Всім привіт! З вами AlanBlack, і це історія гіміка Джона Сіни, доктор Тунагономіки. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм канал All Wrestling Family, там багато класного wrestling контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши посилання внизу під відео або на ку ар код, який можете побачити на екрані. John Cena дебютував на телебаченні W W E двадцять сьомого червня дві тисячі другого року в епізоді SmackDown, відповівши на відкритий виклик Курта Енгла. Заявивши, що він володіє безжальною агресією, він програв з гортанням, але показав гарне шоу. Після матчу його привітали Біллі Кідман, Фарук, Рікіші та undertaker, ставши улюбленцем фанатів. двадцять першого липня він почав ворогувати з Крісом Джеріко, якого переміг на Vengeance. У жовтні John Cena і Біллі Кідман не змогли перемогти у командному турнірі за звання перших командних чемпіонів W W E. Наступного тижня на SmackDown Сіна напав на Біллі Кідмана, звинувативши його у своїй поразці, і вперше і єдиний раз у своїй кар'єрі хілтернувся. сімнадцятого жовтня в епізоді SmackDown Сіна переміг Кідмана, але програв у матчі реванші, який відбувся на наступному тижні. На Rebellion двадцять шостого жовтня Сіна і Дон Марі програли Кідману і Торі Вілсону у змішаному командному матчі. Незабаром після цього в епізоді SmackDown, присвяченому Хеллоуіну, Сіна одягнувся як Vanilla Ice, виконуючи реп у вільному стилі. Наступного тижня на SmackDown у Сіни з'явився новий персонаж – репер, який нарізав промо-ролики, римуючи. Він взяв собі прізвисько Доктор Тунагономіки. Перебуваючи в автобусній подорожі з іншими суперзірками W W E, Сіна брав участь у вільному реп-сеансі з Рікіші та Рей Містеріо, вразивши Стефані Макмен, що призвело до прийняття цього гіміку. У міру розвитку персонажа Сіна почав використовувати варіант логотипу W W F тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, відкинувши літеру F як свій фірменний символ, разом зі слоганом World Life. Крім того, до нього приєднався Бул Бюкенен, який був перейменований на бі два. Бул Бюкенен був замінений на Red Dog, поки в лютому його не відправили до бренду Raw. Потім Сіна намагався здобути титул чемпіона W W E, яким на той час володів Брок Леснер. Він вступив у турнір претендентів номер один на титул, здобувши довгострокові перемоги над Еді Гереро, Андертейкером і Крісом Бенуа.
На Backlash двадцять сьомого квітня Джон Сіна не зміг виграти титул у Брока Леснара. вісімнадцятого травня на Judgment Day Сіна і Ф Б Р, Чак Палумбо і Джонні Стамболі перемогли Бенуа, Райно і Спанкі. Після поразки від Курта Енгла на No Mercy дев'ятнадцятого жовтня Сіна став улюбленцем фанатів, коли приєднався до Курта Енгла як член його команди на Survivor Series шістнадцятого листопада. Сіна брав участь у Royal Rumble двадцять п'ятого січня дві тисячі четвертого року, але був викинутий Біг Шоу. На шоу No Way Out п'ятнадцятого лютого Сіна зіткнувся з Біг Шоу та Куртом Енглом у матчі потрійної загрози за претендентство номер один на титул чемпіона W W E на WrestleMania двадцять, який Сіна програв. На WrestleMania двадцять чотирнадцятого березня Сіна переміг Біг Шоу і став чемпіоном США. Він зберіг титул проти Рене Дюпрі шістнадцятого травня на шоу Judgment Day, а також у фатальному чотиристоронньому матчі за участю Дюпрі, Роба Ван Дама і Букера Ті на шоу The Great American Bash двадцять сьомого червня, поки був не позбавлений титулу в епізоді SmackDown восьмого липня Куртом Енглом, тодішнім генеральним менеджером SmackDown, після випадкового нападу на нього в інвалідному візку. John Cena повернув собі титул, перемігши Букера Ті в найкращій з п'яти серій, яка розпочалася п'ятнадцятого серпня на SummerSlam і завершилася третього жовтня на No Mercy, лише для того, щоб наступного тижня на SmackDown віддати його Карліто, який тоді дебютував. Дует почав ворожнечу, яка призвела до того, що Сіна нібито отримав удар ножем в нирку в нічному клубі в районі Бостона від охоронця Карліто Хесуса. Ця травма була використана для того, щоб утримати Сіну поза грою на протязі місяця, коли він знімався у фільмі «Морпіх». Джон Сіна повернувся чотирнадцятого листопада на Survivor Series в команду Еді Герреро, Роба Ван Дама і Біг Шоу. Джон Сіна виграв чемпіонство США у Карліто в епізоді SmackDown вісімнадцятого листопада. Джон Сіна зберіг титул проти Хесуса на шоу Армагеддон дванадцятого грудня у матчі за правилами Street Fight. тридцятого січня дві тисячі п'ятого року Джон Сіна взяв участь у матчі Royal Rumble, пройшовши до фінальної двійки. Він і Батіста одночасно перелетіли через верхній канат, тим самим закінчили матч, але його перезапустили і перемогу здобув Батіста. Але це вже інша історія. Офіційно останній матч Джона Сіни в гіміку Доктор Тунагономіки відбувся проти Хесуса на Армагеддон дванадцятого грудня. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться wrestling, дивіться його багато, всім до побачення.